Люблю тебе, мій рідний краю, чарівне місто на Дніпрі, стрімке і поважне величаве, чудове взимку і в літні дні. Я люблю своє місто за зелені парки і сквери, за гамірні вулиці і тихі алеї, набережну і фонтани, за мальовниче Дніпро. Кременчук – це моє місто, і я його люблю. Символічну дату заснування Кременчука вважається 1571 рік, коли польський король Сигизмунд II вирішив тут побудувати укріплений пункт, а згодом і фортецю. Побудова фортеці була за проєктом французького інженера Боплана і знаходилася на пагорбі лівого берега Дніпра, в районі теперішнього Придніпровського парку та центральної частини міста. Саме від цих місць, від причалів, прокладало місто свої перші вулиці і торгові площі. Найстарішими були нинішні вулиці Пушкіна, Гоголя, Соборна. Тут перетиналися давні торгові шляхи Ромоданівський і Моравський. Чумаки перевозили на своїх мажарах сіль, рибу та інші товари. Практично не знайдете в місті старовинних будинків і храмів. Друга світова війна майже повністю зруйнувала місто. Від довоєнного міста красення на Дніпрі залишилися лише руїни та попелища. Тому дата визволення Кременчука 29 вересня 1943 року вважається другим днем народження міста. Відбудоване в повоєнні роки місто повністю змінило свій образ. Місто прекрасне в будні і свята, в любу пору року, і вдень, і вночі. Тож вперед у подорож по найкращому місту на землі. Це наш Кременчук.
Кожного з нас в серці він є, в серці він є наш Кременчук, місто моє. В кожного з нас в серці він є, в серці він є наш Кременчук, місто моє.
Я для тебе син, ти для мене дім, ти у нас один, ти у нас один. І назавжди ти залишишся таким. Я багато бачив, багато їздив, але завжди в моєму серці одне місце. І якщо я зроблю по цілому світу коло, я не забуду місто Кременчук ніколи. Я пишаюсь, я кременчужанин, я українець, я християнин. І якщо ви такі, як і я, я хочу почути ваші голоса.
Кожного з нас в серці він є, в серці він є наш Кременчук, місто моє. В кожного з Нас в серці він є, серці він є наш Кременчук, місто моє.
Осяяне сонцем і Дніпро поряд, кожна вулиця знає, що таке дитячий гомін. Найголовніше, найрідніше, найголосніше. В нас посміхаються, потім вітаються, в нас люди мріють і мрії збуваються. В нас кохають, а не просто кохаються. В нас довіряють, в нас довіряються. А про дівчат я хочу окремо сказати, щоб їх описати треба.